В мирному житті Костянтин Кузьменко працював на ливарно-механічному заводі. Після мобілізації змінив заводське обладнання на самохідну артилерійську установку. Бив ворога на гарячих напрямках фронту. Бій двадцять дев'ятого жовтня став для артилериста останнім. Сьогодні земляки прощалися з рідною і близькою людиною. Колеги Костянтина Кузьменка згадують його як надійного друга, висококласного фахівця.
Він був дуже вірний, приданий своїй роботі. Дуже всім співчував, завжди допомагав. Як потрібна була допомога, це Костю, до Кості завжди звертались. Він був спокійний, характерний, ну, дуже класний хлопець був ще. Це для нас прямо втрата. Він дуже гарний працівник був. У нас дуже багато гарних працівників, але і працівники, які просто незмінні.
Тепло відгукуються про Костянтина Кузьменка друзі. Кажуть, чоловік був добрим і до людей, і до тварин.
В цеху теж коти живуть, оце і оце. Не то, що їх кормив, він їх лічив. Оце для нього було, як коти були, любимі коти. Чого, чого не знаю. Ну, любив він котів, любив <laughs> дуже сильно.
Без люблячого батька залишилась донька, без дідуся – онука. Для них він назавжди залишиться героєм. Поховали Костянтина Кузьменка на центральному кладовищі міста з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.